Добрий день! Сьогодні ми приготуємо холодний суп куксі. Холодний суп куксі або куксу – це традиційна страва корейської кухні, яка отримала свою назву від локшини, яка входила до його складу в оригінальній рецептурі. Суп куксі дуже легкий, але одночасно й ситний. У класичному рецепті використовується капуста свіжа, а також огірки з томатом. Але ми вирішили проекспериментувати та приготувати холодний суп за рецептом Євгена Клопотенка. Для того, щоб приготувати суп, нам потрібні такі інструменти та інвентар: індукційна плита, кастрюля з кришкою, сковорідка, ножі, дошки та силіконова лопатка. Для приготування нам потрібні такі інгредієнти: м'ясо яловичини, перець чилі, олія соняшникова, гриби гливи, імбир, чесник, бульйон овочевий, локшина рисова, цибуля зелена, кінза, огірок свіжий та сіль. Перший етап приготування – це смаження м'яса. На розігріту сковорідку ми виливаємо олію. Після цього ми додаємо підготовлене м'ясо. Одночасно разом з м'ясом ми додаємо чесник, перець чилі та імбир. Перемішуємо силіконовою лопаткою. Коли м'ясо готове, знімаємо його на тарілку. На цю ж сковорідку ми додаємо гливи та смажимо їх до готовності. Гриби готові. Знімаємо їх на тарілку. Наступним етапом буде приготування локшини. Підготовлену каструлю з водою ставимо на плиту та доводимо воду до кипіння. Як тільки вода закипіла, додаємо сіль, а також локшину. Локшину варимо до готовності. Перемішуємо локшину лопаткою.
Локшина готова. Ставимо її охолоджуватися в холодильник. Усі охолоджені інгредієнти змішуємо між собою. Локшину додаємо до охолодженого бульйону. Також додаємо огірок, смажені гливи, зелену цибулю та кінзу. Усе змішуємо між собою. Також додаємо смажене м'ясо зі спеціями. Охолоджений суп наливаємо в тарілку. Ось такий пікантний суп готовий. Смачного!